Підготовча група вже тиждень міскує над тим, як же має пройти урочисте засідання двадцять сьомого листопада нової ради восьмого скликання. За законом вони б мали сьогодні вже закрити всі питання і завтра надрукувати порядок денний у «Голосі України». Однак новообрані ніяк не зайдуться у двох питаннях. Перше – це як розділити комітети, і друге – це як посадити депутатів у крісла. Схеми розміщення мало не в кожного члена підготовчої групи. Здавалось би, таке просте питання, як розсадити депутатів, затягує процес. Схем напрацювали кілька. Одну з них показує Сергій Соболєв.
То який принцип розсадки? Чи принцип розсадки європейських парламентів, коли всі сідають секторами і мають вихід до центральної трибуни, чи це принцип розсадки по секторах? Тому таких вже варіантів п'ять є.
Місце в залі важливо, бо що ближче до трибуни, то швидше можна її заблокувати чи перебити промовця. Минулого року навмисне свободівців запхнули аж в правий кут, подалі від регіоналів і комуністів. Цього разу на місце червоних найімовірніше сядуть самовисуванці, а опозиційний блок і далі хоче ласі місця, де сиділи бувши регіоналами під ложею преси, де їх не видно.
От де вони і сиділи, опозиційний блок.
Однак питання поділу комітетів значно серйозніше. Всі законопроекти, перш ніж потрапити на розгляд депутатам, мають пройти профільний комітет. Опозиційний блок незмінно вимагає контрольні і соціальні.
Це принципові для нас комітети з питань свободи слова, це комітет з питань соціальної політики, це комітет з питань правової політики, це комітет з питань захисту прав людини і регламентний комітет.
Учасники коаліції не заперечують. Кажуть, головне, що головні комітети судочинства, правовий, фінансовий і бюджетний будуть у них.
Опозиційний блок не допустив в свій час, коли був більшістю, помилки. Вони бюджетний комітет, ви пам'ятаєте, відібрали у опозиції, а комітет свободи слова – це фактично комітет, який залишився в рамках домовленостей.
Від голови комітету теж дуже багато чого залежить. Якість підготовлених законопроєктів, розгляд в сесійний зал, от потім напрацювання поправок між першим і другим читанням. І тому ми будемо наполягати, щоб тільки професійні люди очолювали комітети.
Довго підготовча група не могла погодитися й на тому, хто має відкривати урочисте засідання і хто озвучуватиме присягу. За Конституцією і відкриття, і присяга за найстаршим депутатом у Раді. Цього разу, як і попереднього, це екс-регіонал, самовисуванець Юхим Звягільський. От тільки він один з тих, хто голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. Оминути букву закону учасники групи вирішили хитрістю. Робитимуть це всі разом, хором.
Всі депутати, присутні в залі, одночасно зачитають присягу народного депутата України. Це відбудеться урочисто.
А, Вони її підпишуть вперше в стінах українського парламенту. Кожен депутат України, народний депутат України, зачитає присягу, під якою поставить підпис.
Вже пізніше з'ясовується, депутати таки повторюватимуть присягу хором, але за Юхимом Звягільським. Однак йому трибуни ніхто не надасть. Складати присягу будуть всі з місця. Стояти на трибуні.
Юхим Звягільський буде там, де він буде, і буде говорити, і буде проголошувати присягу, а з ним разом цю присягу будуть повторювати і проголошувати всі депутати.
Хто де сяде і кому який комітет дістанеться, підготовча група вирішить в середу, за день до урочистого відкриття сесії двадцять сьомого листопада. Юлія Янчар, Олексій Жиленко і Андрій Шурін. Програма «Вікна» С Т Б.